Проект «Теплі зустрічі» для рідних полеглих захисників реалізують у Кропивницькому. Щоб їх підтримати, влаштовують затишні чаювання та екскурсії, до прикладу, до зооцентру чи музею. Детальніше про ініціативу та історії учасників розповість наша Лілія Кочерга.
У нього ми бачимо гранату, там витягнута чека, башта Кремля вже палає, вона зруйнована. А взагалі легенда з'явилася, таки мемологічна з чого, бо свого часу після деокупації Херсону, коли втікали росіяни, вони вкрали із контактного зоопарка, один з офіцерів хизувався тим, що вкрали єнота.
У виставковій залі музею мистецтв родичі військових. Хтось пережив втрату, а хтось чекає рідних з невідомості війни. Щоби їх розрадити, волонтери влаштували благодійну екскурсію. Серед екскурсантів і кропивничанка пані Людмила. Її син – кадровий військовий, майор Держспецзв'язку. Дмитро Кондратенко загинув під час ракетного обстрілу в Миколаєві 29 березня 22 року.
Готувалася дуже велика операція. Ну так трапилося, що у нас такі нелюди, котрі здали його. Він вже зайшов в кабінет, тому що його побратим не дійшов. А ракета, котра долетіла до центру України, різко повернулася і потрапила недалеко в вікно від синулечки. І в цей день у нас виходить в сім'ї день народження синулечки і день загибелі.
Син пані Зінаїди Віталій також помер у 22-му. Сапер пішов з життя через наслідки поранень, отриманих в АТО.
Син пішов на війну в 16-му році. Добровольча армія українська, 5-й батальйон у нього. Пропав внук безвісти в прошлому році, теж військовий офіцер, Мала Токмачка, Запорозький напрямок. От 1,5 года.
Під час екскурсії учасників познайомили з творчістю місцевих художників та переселенців. Не обійшлося і без теми пам'яті.
Адже для них важливо, щоб про їхні втрати, про їхніх синів, чоловіків, тих, кого вони з рідних втратили, пам'ятали, берегли цю пам'ять, щоб їх шанували і щоб їхня жертва була недаремною, щоб Україна залишилася українською. Мені дуже важливо підтримати їх, допомогти їм знайти сили далі жити. І взагалі говорять про те, що мистецтво є одним із способів арт-терапії.
Серед ініціаторів проєкту психологиня Ганна Колєва. Активне дозвілля, говорить вона, допомагає людям відволіктися. Водночас спільне горе єднає. У рідних захисників подібні болі, турботи, спогади.
Задача цих зустрічей – підтримати один одного, знайти якісь позитивні емоції, новий ресурс. Тому ми намагаємося ці зустрічі проводити в різних куточках нашого міста. Це і екскурсійний формат, це і формат відвідин якихось, скажімо так, закладів, Це і приємне чаювання, щоб підтримати психоемоційно, поспілкуватися.
Без спілкування, зізнаються учасниці проєкту, не змогли б подолати біль і відчай.
Ви знаєте, я все кидаю і я біжу. У мене є. Я знаю, що прийдуть такі дівчата, як я. Ми поспілкуємося, ми з ними їздимо і на кладбище їдемо, і там, і спілкуємося багато. Тому що, я ж говорю, якщо я буду сидіти вдома, то для мене це буде крах.
Я всім мамам кажу, що йдіть до психологів, ідіть, вони дійсно допомагають. І от екскурсовод казала, що треба розмовляти і виговорити оцей біль. Не можна тримати, треба жити заради наших хлопців. Вони всі для мене хлопчики, незважаючи ні на який вік, хлопчики.
Проєкт «Теплі зустрічі» для рідних військових безстроковий. Коли потеплішає, організатори планують екскурсії за межі міста. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».